До слова запрошую командира роти, в якій служив Максим Плотніков, капітана Збройних сил України В'ячеслава Шевчука.
Слава Україні! Сьогодні ми з побратимами прибули з Покровського напрямку. Хотілося сказати про Максима тільки приємні слова, не тільки тому, що він загинув, а насправді це була світла людина. Він завжди неухильно дотримувався порядку, завжди неухильно виконував бойові завдання. Це був добрий хлопчина, добрий серцем. З ним багато хто товаришував в підрозділі, і нам, повірте, що тяжко як нікому, тому що на війні ми дуже здружуємося і стаємо близькими один одному як брати. І сьогодні ми ховаємо свого брата. Хотів би, щоб всі присутні знали, що Максим не просто був військовослужбовцем, не просто був людина, яка носить форму, він був справжнім воїном. Не кожен може називати себе воїном. Він насправді виконував мужні бойові завдання. Під час його роботи, завдяки його зусиль, було знищено 96 окупантів, 114 було тяжко поранено. І це все завдяки його роботі. Він споряджав дрони і ефективно знищували противника. Взагалі наша рота на Покровському напрямку вже майже 10 тисяч знищила. Тільки одна рота знищила 10 тисяч окупантів і 500 одиниць техніки. 30 квітня він заступив на позицію в суміжну бригаду для стримання противника, тому що вони до 9 травня мали намір до параду свого зайти в Дніпропетровську область. У противника була складна ситуація, і просування по одній із посадок загрожувало тим, що багато позицій будуть в оточенні. Хлопці виїхали не по своєму графіку, а відповідно бойового розпорядження на підсилення, стали для стримання, і добу вони мужньо стримували і знищували окупанта, і зупинили просування по тій посадці, і припинили, щоб наші позиції не були в оточенні. Але диверсійно-розвідувальна група протиснулася до їх до посадки, підійшла впритул до позиції, після чого відкрились стрілковий бій, почали палити бліндаж, закидувати гранатами. Хлопці ще тривалий час мужньо боролися, відповідали, кидали гранатами, ще одного вразили за допомогою РПГ, боролися, але і стрілецької зброї, кульовим пораненням Плотніков Максим отримав район шиї і практично відразу його серце припинилось битися.
Повірте мені, що це справжній герой, і він мужньо захищав весь цивільний народ, всіх воїнів. Повірте, що від війни не втічеш нікуди. Росія продовжує свою страшну війну, їхню навалу, стріляють вони і в цивільне населення, і в будь-які міста України. І незалежно, де ти знаходишся, загинути можеш скрізь. Тому Максим не боявся і виконував, і захищав кожного з вас. Тому пам'ятайте його, ми його також будемо пам'ятати. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Батькам, матері хотів подякувати всім рідним за чудового сина. У вас чудовий хлопець і надійний побратим. Від нашого підрозділу, від командира бригади ми хотіли передати бойовий шеврон Максима та бойовий прапор. Також його було удостоєно нагороди посмертно Плотнікова Максима Вікторовича хрестом воїна-єгеря першої ступені. Він був справжнім воїном. Вічна йому пам'ять. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.